Вітаю! Сьогодні продовжуємо огляд книг з макулатури. Цього разу у нас зарубіжні багатотомники з цікавої серії, яка, напевно, теж у багатьох була дома. Хоча б декілька томиків або якась серія часто зустрічав у когось дома. І надію, що у вас теж такі були. Це серія видавництва «Преса», Москва, дев'яносто другого дев'яносто третього року. Тут є ось такого типу збірнички. Перший — це чотирьохтомник Едгар Аллан По, відомий автор детективних романів. Е, що у нас тут входить? Переклад з англійського. Дивимось. Зміст великий. Не знаю, чи його буде видно. Багато оповідань. Навіть вірші є. Дуже великий список. Всі на цій сторінці. Ось тут анотація. Наклад півмільйона примірників. Ціна десять рублів. Це вже на дев'яносто третій рік. Ось така підбірочка з чотирьох томів. Дивлячись на те, що вони в м'якій обкладинці, стан цих книг доволі гарний. Ось зміст. Я думаю, ціна, наприклад, цих Едгара Аллана По буде десять гривень за томик. Цілком доступна для кожного, щоб придбати ці книжечки і почитати. Ось тут такі оповідання. Наклад та ціна всіх цих томиків в той час була однакова. Ось тут оповідання, які не входили в прижиттєві друковані видання. Ось такі. Далі в нас Андре Моруа. Цього автора я не знаю, але він у нас є аж в двох підбірках по шість томів. Тобто у нас є їх два. Їх я би вам з радістю віддав навіть по п'ять гривень. Тобто тридцять гривень і шість томів цього автора у вашій бібліотеці. Так, дев'яносто другий рік. Що у нас тут? Три дюма. З першої по сьому частини. Анотація.
Наклад сімсот сімдесят тисяч примірників, ще більше, ніж По, але По вийшов пізніше. Можливо, вони вже врахували попит тих років. Так, тут у нас три дюма, восьма, десята частина і новели. Наклад такий самий, сімсот сімдесят тисяч. Ціна десять рублів. Тут у нас Прометей або Життя Бальзака. Дві частини. Четвертий томик. Так, зміст. Ось. Продовження життя Бальзака. П'ятий том. Олімпіо або Життя Віктора Гюго. Тобто біографічні романи. Так, і шостий том. Останнє завершення біографічного роману про Гюго і літературні портрети. Вольтер, Стендаль, Гюстав, де Мопассан та інші. Навіть Тургенєва. Ось анотація. Ось такі. Далі йдуть Ежен Сю. Ці теж будуть по п'ять гривень за томик, шість томів. Тут вони ось так гарно оформлені кольоровими малюнками на обкладинці. Подивимось, що він у нас писав. Ось зміст. Це у нас Агасфер. Тут це все Агасфер в шести томах. Тобто це, це у нас, дивимося анотацію, Агасфер или Вечный жид. Персонаж христианской легенды, возникший в позднем Средневековье. Таинственный благодетель, который прошел огромный путь, чтобы понять, отказываться в помощи слабому, отталкивая ущербного человека, обрекает на вечные муки не только себя, но и весь свой род. Авантюрный роман. Фантастика, исторический роман, мелодрама. Ну, ось таке. Тобто тут вже зміст немає сенсу показувати. Наклад сімсот шістдесят п'ять тисяч, ціна десять рублів. Тут у нас один і той самий роман в шести томах. Ми бачимо.
Ось так. Ну, ось ще один автор, Майн Рид. Цей вже для мене більш відомий. Тут теж гарно оформлені ось такі книги. Вісім томів. Віддам по десять гривень. Тобто вісімдесят гривень і у вас в бібліотеці ось така підбірочка. Отже, в восьми томах, Москва, дев'яносто другий рік, преса «Білий вождь». Переклад з англійського. Так, ось анотація. Наклад сімсот дев'яносто шість тисяч. Ціна десять рублів. Так, тут у нас дивимось. Квартеронка или Приключения на Дальнем Западе. История любви Эдварда и квартеронки Авроры. Ось так. Ось це відомий у нас твір Оцеола вождь Семінолов. Анотація. Про боротьбу індійськ-, індіанського народу проти американських колонізаторів. Ілюстрацій цих книг нема, але дуже гарні ось тут малюнки на обкладинці. Так, тут у нас «Затерянные в океане». І ще один роман «В дебрях Борнео» или «Приключения потерпевших кораблекрушение». Це цікаві пригодницькі романи. Так. Тут у нас «Белая перчатка». Такого не знаю романа. «Всадник без голови». Його точно пам'ятаю, читав, читав вже його в дорослому віці. Ну, мені не сподобалось, не знаю. Можливо, це був якийсь містично-детективний роман на той час, коли він був написаний, але зараз він читався дуже мені нудно чомусь. Ось так. Запутаний сюжет. Картина жизни Техаса п'ятдесятих годов дев'ятнадцятого століття. Ага, тут продовження «Всадника без голови» і «Морской волчонок» или «Путешествие на дне трюма». Ось анотація.
І остання книжечка, восьмий том. Тут у нас Марони. Останній роман. Події відбуваються на Ямайці. Героїчна боротьба маронів, білих негрів проти англійських англічан стала основною темою этого произведения. Ось так. Ось такі книжечки. В кого вони були? Хотілося б почути ваші відповіді. Чи ви, ви їх читали, чи вони вам цікаві. І, можливо, кого зацікавили ці книги, нагадаю, будь-які з цих книг в наших відео ви можете придбати, написавши в коментарі під відео або зв'язавшись за контактами в описі каналу. Дякую за увагу, бувайте!